В рамках проекту «Файне місто Тернопіль» цикл програм «Місто любові й весни».
Програму представляють
Архітектурно-будівельна корпорація «Тернокорс». Досвід та професіоналізм понад усе.
Товариство «Галичина Ласунка». Тернопільський виробник морозива під торговою маркою «Ласунка». Краще морозиво на різний смак.
Моє шанування, я Надія Царик-Янець. В ефірі програма «Місто любові й весни», що є частиною щорічного циклу програм «Файне місто Тернопіль». Цьогоріч у програмі «Місто любові й весни» ми знайомимо вас з історією та сьогоденням тернопільських парків, скверів, бульварів. Сьогодні черга дійшла до парку національного відродження. Надзвичайно зелений, пристосований для дітей, парк відрізняється з-поміж інших мальовничим рельєфом, чудовими краєвидами, особливим відчуттям простору і світла, яке охоплює кожного, хто зупиняється на оглядовому майданчику з боку проспекту Степана Бандери. Парк національного відродження закладений у 1978 році і є наймолодшим у Тернополі. Він був заснований на території пустиря. Межує із проспектами Злуки, Степана Бандери та вулицею 15 квітня. Площа парку приблизно 54 гектари. З проспекту Степана Бандери і до центру парку веде широка алея, ефектно прикрашена зеленими кулями сформованого граба. Від неї відгалужується 6 менших алей.
Пам'ятки цього парку, взагалі його історія місцевості цієї сягає ще козацьких часів, середини 17 століття. Звідти, з тої угловини, витікає струмок із джерела з чистою джерельною водою, який потім проходить вулицею Галицькою, віадуком, вулицею Крушельницькою. Сьогодні попри вулицю Білецьку впадає у став. Колись його називали річка Рудка. І ми, комісія робоча при міській раді, зберегли цю назву у назві паралельної вулиці за Рудкою. Це дуже гарна топонімічна назва, бо мало хто пам'ятає про те, що по вулиці Крушельницької вона протікає, закута у бетон, подібно до того, як Полтва у Львові протікає через центр міста. Ну, правда, Рудка протікала по вулиці Крушельницької, але далі вона йшла наліво біля нинішнього парку Шевченка і біля Старого замку. А потім вже, коли почав формуватися парк культури і відпочинку Шевченка, то проложили Рівну таку, рівне русло попри вулицю Білецьку, тоді вона називалася Надставною, і вона впадає просто у став. Біля цього джерела був похований козацький сотник Бенюга, бо Богдан Хмельницький тримав в облозі Збаразький замок в 1648 році, а Бенюга якраз загинув під Тернополем десь в 49-му році. І там він був похований, на його місці був козацький хрест.
У 1986 році в парку відкрили співоче поле. В народі його називають співучкою. Його сцена вміщує коло, тільки уявіть, 1200 артистів. А якщо ви знаходитеся на сцені, то вашими глядачами може бути біля 10 тисяч людей. Адже амфітеатр вміщує коло 5 тисяч глядачів, інші 5 тисяч на видових майданчиках. Співоче поле в Тернополі перше в Україні. Створене воно за прикладом Прибалтики. Співучка стала звичним і зручним місцем проведення пісенних конкурсів, музичних фестивалів, концертних програм. Тут шумлять, вирують традиційні тернопільські свята – зими, весни, квітковий карнавал, а також відзначаються національні свята, День міста. Неодмінним атрибутом Дня міста є виставка квітів, народних ремесел, які традиційно відбуваються на Горіховій алеї парку.
Там відбувалися мітинги, значить, величезні мітинги, де були присутні тисячі людей, десятки тисяч людей навіть. І пам'ятаю, на одному з них вперше на такому мітингу з'явився український національно-синьо-жовтий прапор. Саме там і міліція бігала попри ряди, але не могла нічого зробити, бо це вже були зовсім інші часи і зовсім інші люди. Там проводилися демонстрації, пов'язані із виборами до Верховної Ради, із виборами першого президента України. Там виступав Лук'яненко, зокрема, на сцені співочого поля. Він тоді був один із кандидатів. Саме з рухом дуже тісно пов'язаний співоче поле, і відтоді почали його фактично називати парком національного відродження. Бо наше національне відродження в Тернополі саме, ну, починалося в цьому парку із тих численних багатотисячних мітингів.
У парку діють дитячі майданчики, каруселі, атракціони. Це колесо огляду, дві берізки, ромашка, веселі гірки, юнга, дитяча карусель, грибочок, сюрприз, клоун. Щороку, готуючись до початку весняно-літнього сезону, працівники тернопільських парків фарбують каруселі, а інспектори експертного центру об'єктів підвищеної небезпеки особливо ретельно перевіряють справність атракціонів. Чи не найбільшим попитом серед відвідувачів парку користується один із найбільших та найцікавіших атракціонів тут – це колесо огляду. З висоти пташиного польоту, а це 20 метрів, містяни та наші гості можуть милуватися файним містом Тернополем. Та це задоволення для справді сміливих. Неподалік співочого поля з крутого схилу б'є тернопільське джерело – гідрологічна пам'ятка природи. З цього джерела ще в давні часи люди брали воду під час польових робіт, особливо в жнива. Так і сьогодні, у спекотній літній день, тут черга з людей по прохолодну, кришталево чисту воду. І взагалі парк Відродження – популярне місце відпочинку серед людей похилого віку, дітей і, звичайно, молоді. А приваблює їх неповторність краєвиду, свіже повітря, безліч галявин і лавочок для відпочинку.
В цьому парку дуже гарно, затишно, свіже повітря, не то, що десь там в центрі гуляти, коли навколо багато машин. По-перше, недалеко дуже відомо, що вийти, і тут завжди весело, багато друзів, оскільки на співучому полі завжди проводяться різні заходи, концерти є, тому тут дуже чудово.
Ми тут багато в зимі катаємося на санках, на лижах, а літом можна кататися на роликах, на скейтах різних, на велосипедах.
Наш парк національного відродження дуже красивий парк. Ми тут дуже часто буваємо з похресницею, вона дуже любить тут бавитися. Тут настільки гарно, настільки гарна природа, настільки чисте повітря, внизу є гарне джерело, у нас дуже гарні качелі зробили для діточок. Співоче поле дуже красиве, відновлене, відремонтоване. Ну і взагалі наше місто дуже красиве.
У парку національного відродження побудовано пам'ятники льотчикам-визволителям Тернополя з боку проспекту Степана Бандери та могила січовим стрільцям. З боку проспекту Злуки встановлено пам'ятники чорнобильцям і загиблим міліціонерам, біля яких відбуваються мітинги реквієми, зустрічі, вшанування пам'яті загиблих. Афганці на Тернопільщині – воїни-інтернаціоналісти, котрі з 1979 по 89 роки в складі 40-ї армії обмеженого контингенту радянських військ воювали в Демократичній Республіці Афганістан. В Афгані воювало понад 1700 жителів Тернопільщини. 48 з них загинуло, 46 стали інвалідами, двоє пропали безвісти. У 1994 році у Тернополі в парку національного відродження встановили пам'ятник воїнам-афганцям.
Ганцям. Автор-скульптор Казимир Сікорський, архітектор Данило Чепіль. Парк національного відродження налічує біля 60 видів дерев та кущів. Серед них є каштан кінський, клен ясенелистий, береза пухнаста і бородавчаста, тополі берлінська, канадська й пірамідальна, верби біла, вавилонська й козяча, ялини колюча і звичайна, багряник японський, горіх, різні види й форми туї, ялівцю, спіреї, кипарисовика.
В нашому парку, знаєте, вже третій рік насаджуються дерева, які у нас ще в парку не було. Це є у нас яблуні, які посадили тому 3 роки від літака по центральній алеї до фонтану. На сьогоднішній день вони майже всі ростуть, але багато було викрадено цих дерев. Вони цвітуть оранжевим цвітом, листя в них бускове. По вулиці Вербицького, там десь було приблизно до 120 дерев було посаджено. Частково дерева прийнялися, частково не прийнялися, тому що дуб, там дубова алея, дуб не так дуже просто приймається. Ми висадили вже за останні роки, скільки я за парком, десь приблизно 500 ми гарних ялин висадили. Ну, вони невеликі, бо вони ростуть маленькі, ми їх пересаджуємо і так далі. І на сьогоднішній день я можу сказати, ну, може, 2-3 ялини росте. Ми їх огорожуємо, ми їх шануємо, то все. Але наші люди йдуть, ялина там посаджена, гарно прийнялася, взяв, витягнув, ну, на городі собі посадить.
Це катальпа бігнонієвидна, індіанське бобове дерево. Батьківщиною катальпи є південно-східні штати Сполучених Штатів Америки. Останнім оновленням парку національного відродження стало висадження сотні дерев катальпи у вигляді цифри 100 на знак пам'яті про героїв Небесної Сотні.
Пливе кача по тисині, ой, пливе кача по тисині.
Через проспект Степана Бандери від парку національного відродження знаходиться затишний бульвар Данила Галицького, що проходить через східний масив. На бульварі знаходиться церква Матері Божої Неустанної Помочі. Ще тут палац спорту, фонтан з підсвіткою, дитячий майданчик, де щодня сила-силенна дітей. А ще ми не могли оминути одного з давніх друзів бульвару Данила Галицького – бар-ресторан на Майдані, відкритий у 2001 році.
У барі-ресторані надають перевагу дуже смачній та щедрій галицькій та європейській кухням. Родзинкою цього закладу є особлива українська страва, що дуже корисна чоловікам. Вам цікаво, яка? Раджу зайти сюди і скуштувати. Власник закладу Ігор Парій пишається своїм баром-рестораном саме через чудову галицьку кухню.
Наша галицька кухня переплелась історично із поляками, з німцями. Візьміть капуста тушкована, чи з ковбасками, чи з реберцями, по-польськи бігос. У нас капуста тушкована, так? Крім того, у нас є елементи навіть середземноморської кухні Італії, Франції. У нас було притаманно багато страв подавати із соусом. А найголовніший наш був соус, і такий був найпоширеніший, практично це не людина з достатком чи з невеликим достатком, це запрашка, яка готувалась з праженого борошна з жиром чи з маслом, ну хто з чим, і розбавленим бульйоном. Ми стараємося, щоб воно було найсвіжіше, найкраще і безпосередньо від наших людей. Тому що якщо не ми, то хто? І якщо ми навчимося не цуратися нашого, а будемо свій до свого по своє, то буде з того результат.
Я традиційно хочу подякувати всім небайдужим до історії та сьогодення Тернополя, хто був разом із нами. Адже, як відомо, хто не знає минулого, той не гідний майбутнього. Хай вам щастить!
Програму представляють
Архітектурно-будівельна корпорація «Тернокорс». Досвід та професіоналізм понад усе.
Товариство Галичина Ласунка, тернопільський виробник морозива під торговою маркою Ласунка. Краще морозиво на різний смак.